1 червня – День захисту дітей та Всесвітній день батьків. Традиційно на міському стадіоні діти святкують скрізь гамірно, дитячі посмішки і безпосередність також заряджають всіх дорослих позитивною енергією. І наша знімальна група приєднується до загального святкування.
Вчора отримала різне смачненьке.
Чекаємо від батьків ну, більше дарували нам настрій.
Ти вже поздоровлення отримала від дорослих?
Да, вже отримала. Дуже добре тут свято приготували, мені дуже подобається.
Великою гомінкою родиною під супровід пісень і танків від вихованців міського центру дитячої та юнацької творчості малеча зустріла свято. Юні співачки дарували одноліткам, батькам та вихователям пісні про рідний край, неньку Україну та щасливе дитинство. Також зі святом дітей привітав міський голова Олег Бондаренко.
Я вітаю наших дітей з святом. Я вітаю їх з закінченням школи. Я бажаю їм гарно провести сьогоднішній день. Я бажаю їм гарно провести літо і підготуватись до наступного навчального року. Всього вам найкращого, здоров'я і мирного неба нашій країні.
Також дітей привітала начальник міського відділу освіти Ірина Зюзько. Бажала гарного відпочинку та насичених лише хорошими подіями канікул. Звичайно ж, де збираються діти, там ігри та веселощі. Тож всі присутні продовжували святкування віртуальною подорожжю по станціях. На пісенній дітлахи співали улюблені пісні. На художній станції зібралися ті, хто любить малювати на асфальті.
Я кота рисовала.
Де будеш відпочивати влітку? Вже задумалась над цим?
Дома, потом в Киеве.
З батьками?
Да, с мамой, подружкой.
Для більш рухливої малечі дорослі організували спортивні змагання. Дехто на стадіоні запускав повітряних зміїв, інші грали з м'ячем. Також діти мали змогу проявити своє вміння виразно декламувати вірші. На кожній станції учасники отримували подарунки та солодощі.